Рекордну для міста 35-градусну спеку зафіксували сьогодні у Житомирі.
Дуже жарко, але є фонтани, вода, ми купаємося, прискаємося і зараз будемо їхати на річку.
В той час, коли молодь бавиться біля фонтанів, люди літнього віку скаржаться на погане самопочуття.
Ой, лучше не питайте. Дуже тяжко. Вся мокра, дуже тяжко. Я гіпертонік, то переношу дуже тяжко. Ой, діточка, ось стою, шукаю тіньок трошки, віддихну, да й піду. Я такими <laughs> перебіжками.
Ой, погано. А в поліклініку треба. У мене є і ліки, в мене є і вода, в мене все є.
В області фіксують зростання кількості викликів швидкої допомоги. Частіше почали звертатися пацієнти з серцево-судинними захворюваннями.
На вчорашню добу у нас було 775 викликів, з них, ну це по області, а з них десь по серцево-судинним захворюванням десь було порядка 250. Тобто, ну, в такий період у нас фіксується десь 180 до 200, тобто незначне збільшення трошки є.
За прогнозами синоптиків, спека у Житомирі буде триматися щонайменше до кінця тижня. Тож медики радять людям не виходити на вулицю з 11 до 16 години, носити світлий одяг, пити якомога більше води і уникати фізичних навантажень.